Усім привіт! Сьогодні будемо грати, як завжди, в рейтинг, і нам випадає чудова нація Англія. Тут дешева підкова, тому ви розумієте, будемо йти в чотири стайні. В союзниках у нас Іспанія. Буде цікаво, головне, щоб нас пікою не зарашили. Ну що ж, давайте розвиватися. Так, виходимо в швидкий ринок. Не забуваємо за апи, головне в млині взяти ап. Ну і ніби у нас щось виходить. Так, давайте розвідку. Сюди. Одного селянина з ринку. І другий міський центр. Так, обмінюємо. Ми не встигли. Ми другі на ринку. Так, є третій міських, є дві шахти вже. Досить непогано. Не забуваємо все запускати. Все у нас працює. Давайте ще четверту шахту. Є. Є в нас четверта шахта. Ідеально прям. Тільки то, що воно дуже далеко, але все ж. Все рівно, все рівно таймінг нормальний, тому. Тому може бути. Ще одного, давай. Є. І казарма. Сюди, ні, давайте сюди. Так, ну, союзник непогано, три міських центрів. Ніби все добре. Так, ага, не, ну, ми другі на ринку, тому нам бракує каменю. Обміняли. Запустили, ну і давайте розвідувати. Так, давайте три селянина, який лісок? Давайте тут виберемо. Так, далі займаємося розвідкою. Доміняємо двісті на їжу. Нормас. Так. тисяча двісті. Ага, так є. І сокирка пішла. Золото у нас досить багато ще залишилось, так що, в принципі, непогано. За Англію стайні каменю не потребують, тому, тому ще й буде дешевше. Але золота трошки більше. Навіть не трошки, а так. Достатньо, я б сказав, але викрутимося.
Давайте глянемо, хто там. Іспанія і мушкетер. О, це вже радує. Іспанія і мушкетер — це добре. Добре, що не піка. Бо треба було би відказатися від нашого плану чотири стайні, якщо би там була піка. Або, в принципі, чотири стайні, або було би без підкови, ми би зробили артилерію. А так у нас артилерія буде трішки пізніше. Так, качаємо одну шахту. Я коли граю за Англію, качаю одну шахту після першої стайні. Щоб у нас не була така сильна просадка по золоті, щоб... Так, нам зараз на другу бракує, але якраз має разом все назбиратися. І дерево. Так, тут парканчик. Якраз виставляємо парканчик, поки нема ще шахти. Кажу, шахти стайні є. Ставимо. І далі займаємося парканчиком. Так, ну давай звідси. Є. Ну. Блін, я... та не хочу я цього пагорба, давайте відгородимося від нього. Надіюся, що союзник протримається і нам його використовувати не треба буде. Треба зайняти дві-три шахти. Так. Блін, ну давай. Є. Все, паркан у нас готовий, заготовка, так сказати. Потім ми додамо селянин. Е- так. Я хочу поставити, знаєте, зазвичай ставлю дипломатичний раніше, а от цього разу ми поставимо раніше стайню. Щоб було більше коней. Щоб було десь сто тридцять коней, тому, тому буде, чекаємо на третю стайню. Давай. Червоний вже паркан закладає. Я бачу, він і розвідав свого союзника, поставив там розвідку, так що червоний може бути небезпечним гравцем. Так, п'ять селян, давай виберися. Є. В дальню шахту. Так, запускаємо. Так, дві шахти у нас вже прокачано, ще залишилося. шістнадцять селян даємо на дерево. Ще залишилось ще дві. Ну, є. І ще одна. Ідеально.
І, ну, і збираємо ресурси на четверту стайню і підкову. Так, тут добудував, сюди його. Ага. Все-таки перевіряємо ще раз, чи це точно мушкетер, бо це може він так забайтити нас, а сам піти в піку, але ні. Так, дипломатичний, дев'ята двадцять вісім. В принципі, можна було і раніше, але як вийшло. Так, ще одна залізна залишається. І давайте сюди лісок. На шістнадцять селян якраз нормально. Залізна шахта, де ти є? О, є. Є залізна шахта. Нормас. Все, по шахтах ми план виконали до десятої хвилини. Тепер просто збираємо ресурси. шість сімсот, блін, то трошки займе. сорок вже коней є, сто сорок шість мушкетерів. Давайте, може, охорону поставимо так, щоб пізніше вже не займатися цим. Ну і ще на міський центр. Думаю, стане. Так, все, підходить у нас четверта стайня. І підковка вже майже підходить. По таймінгах я б сказав, що ми встигаємо. Давайте на камінь десять чоловік відправимо. Тільки де би знайти якийсь хороший камінь? Та нема. Походу, що цей виберемо. Най буде цей. шість. Давай, давай. На дванадцятій хвилині у нас буде підковка. Так, рівно дванадцята хвилина. І прокачуємо шахти дві, дві вугільних хоча б. Хоча б дві вугільних. Я би ще одну залізу, залізну хотів, але щось мені здається, що це буде занадто. Будиночку, будиночки напередок. Це для того, якщо ми не продавимо, а у нас будуть давити, щоб ми могли взірвати їх. Ну і сповільнити напад. В принципі, я зараз, я зараз таке практикую, так що і всім рекомендую. Досить непогано себе показує. На будиночках, по-перше, ви можете нормально підривати армію противника, або заповільнювати їх, поки він розвалить ті будиночки, тим часом давати вам час, щоб розвинутися. Ну, докачатися там стрільців чи взяти апи краще. Так, качаємо їжу, беремо косу, бо вже поля дуже виснажуються.
Все у нас ніби добре. Давайте ще так, ще два доміка. Бо якось дуже піджимає ліміт. Хвилина двадцять нас залишається. І нам потрібно качати наше військо в казармах. Качаємося. Все, доміки ніби... Доміків стане. Це сто відсотків. Давайте так, звузимо радіус, щоб часом як забіжуть січові, щоб вони тут не літали по нашій базі як невгамовні. сто дев'яносто шість формація на отримання. сто двадцять, дай буде сто двадцять, теж на отримання. І коники збоку. Да. Ох, блін, я за артипода забув, серйозно, я зазвичай артдепо ставлю десь на тринадцятій-дванадцятій хвилині після того, як взяв підкову, а тут я забув за нього взагалі, оце жесть. Так, є в нас швидкостріл, але немає, але немає в нас пушок, гармат взагалі. Так, ну червоний не нападає, у нас є час. Так, ну і коней у нас досить непогано вийшло, я вам скажу. сто тридцять коней було точно на п'ятнадцяту, вже сто сорок коней. Так що ми будемо в плюсі. Якщо він не нападає, то ми прям... Давайте виходити. Пробуємо, пощупаємо, що там, що там робиться. В принципі, швидкостріл вже є, вже непогано. Я би хотів взяти фул прокачки, але... Але поки що хай так буде хоча б. Так, ну нікого нема, ніби не виходять. А тут що таке вмирають? А, стріляють. Серйозно. Так, давайте додаткову мельницю. Ну і ще домики. Так. О, я би взяв, може, силу пострілу, до речі. Але я би хотів ще і другу швидкострільність. Давайте все-таки другу швидкострільність. Знаєте, для мене краще взяти зразу дві швидкострільності, щоб потім на них не відволікатися. А то, як я візьму зараз силу пострілу, то я до другої швидкострільності дуже пізно дойду, чесно. Все, беремо другу швидкострільність. Ну, мій союзник, блін, мало війська має, але...
Надіюсь, він знає, що робить. Давайте виходити. Пагорб, може, цей займемо. Ого-го-го, куди, куди? Ей, що це таке? <laughs> Ясно, червоний наступає. Можна і не виходити. Вертаємося. Повертаємося. Давайте гармати напередок. Щось червоний так биканув. Давайте залізну силу. Блін, я би хотів ще за вугілля, до речі. Дуже сильно хочу за вугілля в силу пострілу. Один за одинадцять тисяч. Це був must have, просто must have. Ми б його розстріляли прям дуже сильно. Так, давайте беремо за вугілля. Він, він не нападає, тому, тому буде час, щоб вугілля відновилося. Так, ну блін, тут дуже синього багато війська. Не знаю, як це все піде. Так, є. Беремо за золото ще силу пострілу. У нас майже сила пострілу вкачана, так що. Ще одна тільки залишилася за сім тисяч. Давайте перестріляйте цих рундаширів. Нічого собі, тут ще фіолетовий нормально синього приймає, я вам скажу. Хоча по очках фіолетовий синій набагато краще розвивається. Так, давайте сюди. І давайте будемо приймати його. Блін, правда, у мене щось вугілля дуже мало. сорок тисяч їжі, ну в принципі стане, щоб обміняти. Так, формація з рундашир вперед, формація з мушкетерів вперед. Так, домінюємо ресурси, конче треба домінювати ресурси, бо у нього щось таке дивне, то одне військо стріляє, одне ні, давайте. Тут нас коней просто тьма, я не бачу, щоб його пушки стріляли по, по нашому скупченню військ, тому ми маємо продавлювати тут. Блін, тут, напевно, формація чотириста рундашир, я бачу щось дуже багато. Вугілля кінчається, вугілля. А, боляче то як. Всі ресурси йдуть на, на патрони. Жесть. Все, все, що маємо. Давай, давай. Бляха, то залізо, то вугілля. Та ти що? З горем пополам ми відбиваємося, хлопці. Нормас. Добре, давайте будемо продавлювати. Давайте десь сюди. Пушки підведемо. Окей, фіолетовий ніби там відбивається, все добре.
Ну, тепер діло за малим, треба винести червоного. Залатаємо дири. І нормально. Блін, давайте картеч, пушки. Мусите мені пробити тут. Нічого собі, він що, думає, тут ще трошки повалити нас? Є. Все, підходимо. Сюди. Давайте коней зверху дамо. Трошки зробимо ширший фланг, щоб не в одній кучці, щоб нас за гармати не позливало. Тут все-таки є трохи гармат. Ну все, в принципі, продавлюємо, продавлюємо. Все, погнали. Фронт широкий, тому тепер має бути все добре. Домінюємо ресурси. Так, нам би націю. Ага, нічого собі. Ох ти що, давайте тут, може, не, не витягну селян шахт. Жулік. Ні, не витягну, окей. Вертаємось. Ох, чекайте, я собі подумав. Коротше, треба відбити синього, бо синій нам в спину заходить, це перше. А по-друге, ми зараз як червоного вб'ємо, то він може вийти через меню, тому давайте лишимо його в спокої, чуєте? Так, давайте лишимо його в спокої і винесемо перше синього, потім підемо на червоного. Я бачу тільки такий варіант. У мене вже не раз було таке, що ти виносиш червоного, він виходить через меню, не треба нам такого, хлопці, давайте Іспанію розвивати. На всякий пожарний вдруг там синій зараз, не знаю, має так шалену війська стільки, що ми зараз тут ще й програємо. Видаляємо тут все, так як ми не заходимо у середину бази. І все. І добиваємо синього. В принципі, фіолетовий свою роботу зробив. Він протримався, дав мені час. І це досить непогано. Це мені подобається. Ми ще навіть століття не вийшли, серйозно. Так. Пушки, пушки, пушки. Знаєте, в мене стільки ліміту, що може ми би той пагорб взяли штурмом. Та давайте брати той пагорб штурмом. Подивіться, скільки тут ліміт, уже і фіолетовий йде. Так що тут без різниці. Ми його візьмемо. Вся синій, здавайся, здавайся. Тут нема що тягнути.
Так, будемо розвивати потрошки другу націю. По можливості. Ну і ще млини. Вони не помішають. Ну і все. Не знаю, тут, напевно, він нічого вже не зможе зробити, ніякі селяни тут не поможуть, тому півмісяця ми стали, все у нас добре. Угу. До речі, синій вийшов століття, пізнувато, напевно, що. Бо щось я не бачу аж такого приросту по війську у нього, але... А ось це століття, чотири стайні є, нічого собі. Так що у нього все досить непогано було. Я не знаю, як він зловив фіолетовому, але... Але непогано. Так. Блін, і червоний не виходить. Знаєте, це досить добре. Гарний якийсь червоний. Так, все. Осад здався, Кукареко здався. І за мене був Бендер. Еге. Ясно. Ну, давайте глянемо статистику. Ого! Кухареко йшов чотириста рундашир. А чого так пізно напав? Боже, серйозно, якби ти напав на п'ятнадцятій хвилині, то в мене ще би не було багато чого, у мене пушок би не було, ти би мене зніс. Ой-ой-ой. Осад пішов століття, тільки якесь дивне. Мій мав досить непогані прокачки, я вам скажу, ліміт такий собі, але... Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте за вподобайки. Всім хорошого дня. До зустрічі, бувайте!